Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. У нас давно вже сезон кабачка. І сьогодні я вирішила приготувати такі млинці, тобто оладки, на основі кабачка. Мені знадобились кабачки. Сюди я додаю сир кисломолочний 9%, 2 яйця, сіль, суміш перців, кріп свіжий, зубочок чеснока. Якщо знадобиться більше чесника, я додам ще один зубочок. Зараз я перетру на тертушці ці кабачки, посолю, стіжу рідину, яка з'явиться, і будемо працювати далі. Будемо додавати всі наші інгредієнти. Всю кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Натерла кабачок, кабачки вірніш. І зараз я висиплю цю всю сіль, що в мене є. І хай стоїть хвилиночок 10, випусте сок він з себе, цей кабачок. Ось, да, хвилиночок 10, хай постоє. Потім я відіжму і будемо працювати далі. Ось постояли кабачки на 10 хвилин. Дивіться, скільки рідини випустили. Зараз я все це вижму. Ось, і будемо додавати наші ці всі інгредієнти. Віджала я кабачки. Ось так, ну, максимально. Зараз вбиваємо яйця. Без сюрпризів яйця. <laughs> Ось. Додаємо сир. Сир такий, який є, так і додаємо. Нічого ми його не товчемо, не мнемо, як то кажуть. Зараз все перемішуємо. Зараз я, чесно признаюсь, я це готую вперше із сиром. Побачимо, що в нас вийде. Сюди додам, звичайно, борошно, я не назвала. Так, тепер перець мелений. Нарізала я вже кріп. Я цей процес не показую, звісно, всі знають, як що нарізати, як натирати, навіщо нам витрачати лишній час. І зараз натру на тертушечки на маленький зубочок чеснока.
Я покуштую, спробую, якщо не вистачає мені чеснику, то я, звісно, ще один зубочок натру. Так. І будемо додавати сюди борошно, звичайно, просіяне. Тут у мене 5 столових ложок. Зараз подивимося, що у нас виходить. Додаю ще. Ну, я думаю, вистачить. Додаю ще один зубочок чеснику, мені не вистачило. Гарно я перемішала і зараз будемо смажити на олійці, на сковорідці. Якщо вас цікавлять страва із кабачками, у мене на каналі в минулих роках є декілька страв з кабачків. Переходьте, дивіться, знайомтеся. А зараз будемо такі млинці смажити. Виклала я ложкою млинці і буду смажити хвилиночок по 3, по 4 з одної сторони до золотавої скориночки, потім переверну, накрию кришкою і ще пару хвилиночок буду смажити. Підсмажились в мене на одному боці. Аромат стає на кухні завдяки чеснику та кропу. Це не передаваємо. Дуже смачно вони нас пахнуть, ці млинці. І будемо під кришкою теж хвилиночок 2 держати. Ну, що я вам хочу сказати? Насмажила я цих оладушек. І я хочу сказати, що вони смачні. Смажилися на олії, мені знадобилося всього-навсього 3 столових ложки олії на все про все. І вийшла у нас така тарілка млинців, оладків. Давайте зараз скуштуємо один. Ось можна з сметаною, можна з кетчупом, хто що полюбляє. Подивимося, як у нас тут всередині діла. Ось.
Ось такі вони оладушки. Со сметанкою можна спробувати. Все зробити по своєму смаку. І сир ощущається тут, і кріп, і чесничок гарно чути. Так що можна готувати якесь разнообразие до столу. З кабачків можна придумати версії, кучу версій страв. Так що готуйте, пробуйте, не пошкодуєте. Це бюджетний варіант. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде у нас Україна. До побачення!